Слава!
Дорогі побратими, шановна сумуюча родина, шановні присутні, швидко плине час, і вже сорок днів, як відійшов до Господа наш побратим Сергій, який віддав своє життя за захист нашої держави України, який віддав життя за нас всіх, щоб ми тут сьогодні могли стояти під мирним небом, виконувати свою роботу, просто просипатися і жити спокійно. На сьогоднішній день є два світи. Є світ, де війна,